Зрозумів для себе, що дурна і зла релігія не несе спасіння, а лише розруху, тому що в ній немає любові, немає Бога, а несе за собою злість, заздрість і немає Святого Духа. І таким я прийшов до церкви. І спустя час я вивчав Слово Боже, пізнавав Бога, тому що я прийшов до церкви, у мене не було ні любові, ні розуміння, а була лише заздрість, злість, ненависть до цього світу. І церква показала моє справжнє лице. І я почав це все виправляти і почав працювати над собою. І пастиря показали, що є істина, є Бог. І я почав приймати цю істину і почав проповідувати. І Слово Боже звільнило мене від оков сатани, від заздрощів, від злості. І пастиря навчили, що таке любов, що кожна наша дія, вона несе відповідальність, і за всі свої речі ми несемо відповідальність. І тому я почав учитися у докторів теології, почав слухати і пропускати через своє серце Слово Боже, і це слово почало працювати у моєму житті.